І в заметі мало не народила двійню в селі Кути Буського району. Через негоду медики не змогли вчасно забрати майбутню маму до карети швидкої, її довелося везти фірою. А вже тоді породіллю доправили до Олеської міської лікарні, де у жінки народилася двійня. Вночі медики зігрівали немовлят додатковими обігрівачами. А сьогодні зранку за двійнею виїхав реанімобіль зі Львова і зараз малюки везуть до львівського Охматдиту. На зв'язку зі студією лікар медицини катастроф Юрій Поцюрко.
Діти стабільні, харчування йде нормально, їх забирають звідти, з, з Олесько забирають в спеціалізований медичний заклад міста Львова. Діти себе почувають прекрасно. Машини були супроводжувані технікою, яка розчищала дорогу, розширяла і забезпечувала їхній проїзд до самої лікарні і назад супроводжується.